Вітаємо! Сьогодні ми занурюємось у подію, що, справді приголомшила Україну – вбивство Андрія Парубія. Це сталося 30 серпня 2025 року у Львові.
Так, це величезний шок. І ми сьогодні спробуємо не просто переказати новини.
Абсолютно. Ми хочемо розібратися глибше, подивитися на життя, на політичний шлях цієї людини, адже його історія – це, по суті, історія боротьби за українську державність.
Від самого початку, ще з часів студентського активізму.
Саме так. Через два майдани, високі державні посади. Ми будемо спиратися на різні джерела, і українські, і міжнародні ЗМІ, аналітику, і, що дуже важливо, на спогади людей, які знали його близько.
Так, це дає нам різнобічний погляд. І BBC News Україна, і Українська Правда, УНІАН, НВ, Радіо Свобода – це новинна база.
А ще ж є аналітичні статті, колонка Остапа Кривдика, його колишнього радника, коментарі Ірини Геращенко, Віктора Ющенка.
Це додає особистого виміру, безумовно.
Отже, наша мета сьогодні – спробувати зрозуміти, ким був Андрій Парубій, як формувався його шлях, його роль у ключових подіях, ну і, звісно, обставини та версії його вбивства. Спробуємо розкласти все по поличках.
Гаразд. Почнімо з самого початку. Народився він у 1971 році. Червоноград, Львівщина.
Навчався на історика у Львові. І от його шлях у політику, чи, скажімо, громадський активізм, почався ще за радянських часів, дуже рано.
Справді, вже у 1988 році, йому ж тоді було 17, він стає одним із засновників і очільником організації «Спадщина».
Це ще СРСР, хоч і перебудова. Що робила спадщина?
Ну, це була патріотична молодіжна організація, і вони займалися речами, які тоді були, м'яко кажучи, викликом системі. Відновлювали могили вояків УПА.
Української повстанської армії.
Так. Збирали спогади учасників опору, хто ще був живий, організовували такі вишкільні табори, навіть охороняли перші антирадянські мітинги у Львові.
А сам Парубій потім казав, що мета була, цитую, «диверсійний супротив Радянському Союзу».
Дуже прямо. І цей досвід організації таборів спадщини, він пізніше його порівнював з організацією штабу революції.
В Українському домі під час Помаранчевої.
Саме так. Казав, що принципи схожі, там харчування, медпункт, інформаційна служба, тільки масштаби, звісно, інші.
Логічно. Але така діяльність не могла залишитися непоміченою владою.
Звісно, ні.
Вже у 1989 році перший арешт за організацію мітингу, а потім у 90-му перші альтернативні вибори.
І він стає депутатом Львівської облради у 19 років?
Так, і є ж ця історія, яку він сам розповідав, що про перемогу дізнався, коли сидів у камері райвідділку міліції.
За що цього разу?
За розклейку листівок. І він тоді, кажуть, відмовився виходити, поки не випустять його довірених осіб, яких затримали разом з ним.
Це вже характер. Добре, настала незалежність, 1991 рік. Парубій – один із засновників Соціонаціональної партії України, СНПУ.
Так, і це була, ну, треба сказати чесно, досить радикальна націоналістична структура.
Наскільки радикально?
Ну, скажімо так, її програмні документи Мін'юст не хотів реєструвати аж до 1995 року. Вони були дуже гострі.
А що там було такого?
Наприклад, у першій версії програми, це початок 90-х, було прямо написано, що СНПУ вважає російську державу причиною всіх бід на Україні.
Ого! Це ще на початку 90-х таке формулювання.
Так, це важливо зафіксувати. Це задовго до 2014-го, до 2022 року. Позиція щодо Росії в нього була сформована дуже рано і, як бачимо, не змінювалася.
Чи була така позиція поширеною тоді?
Ну, радше нішевою. Антиросійські настрої були, особливо на заході України, з історичних причин, але так відкрито декларувати Росію як корінь зла, на це наважувалися не всі.
Зрозуміло, далі у 1999 році він очолив молодіжне крило СНПУ «Патріот України».
Так, і деякі спостерігачі називали цю структуру парамілітарним утворенням, а в 2004 році СНПУ провела ребрендинг.
Стала ВО «Свобода».
Саме так, і той же 2004 рік, Помаранчева революція, Парубій комендант Українського дому в Києві.
Оце вже зробило його відомим на всю країну.
Безперечно. Хоча, як зазначають джерела, він і тоді не дуже любив публічність, виступи зі сцени, більше займався організаційною роботою в полі.
Але вже наступного року, 2005-го, він іде зі «Свободи».
Так, разом з групою однодумців. Сам пояснював це доволі стримано, мовляв, відмінності у баченні розвитку партії.
Далі «Наша Україна» Віктора Ющенка. І у 2007 році він вперше стає народним депутатом. І отут починається цікавий період.
Так, його перша каденція у Верховній Раді запам'яталася не стільки законами, скільки, скажімо так, гучними акціями.
Наприклад,
Но найвідоміше – це квітень 2010 року, ратифікація Харківських угод.
тих самих, що продовжували перебування російського флоту в Криму.
Так, у залі тоді був повний хаос. Бійки, спікера Литвина закидали яйцями.
А Парубій?
А Парубій кинув димову шашку прямо в сесійній залі, намагався зірвати голосування.
Серйозно? Димову шашку в Раді?
Саме так.
Він пізніше казав, що робив усе, що міг, щоб не допустити ратифікації. Вірив, що якби тоді їх зупинили, то, можливо, і події в Криму пішли б інакше.
Сильний хід. Але ж були й інші епізоди.
Були. Наприклад, бійка з Олегом Ляшком у прямому ефірі ток-шоу. Він його просто фізично вивів зі студії.
Тобто він був готовий до таких непарламентських методів.
Абсолютно. Потім у 2012-му він перейшов до фронту змін Яценюка, а до Ради пройшов уже за списком об'єднаної опозиції «Батьківщина».
І от настає 2013 рік. Революція Гідності.
Так, і це, мабуть, його зірковий час. Він був одним з перших, хто вийшов на Майдан з мегафоном увечері 21 листопада.
Після рішення уряду Азарова призупинити євроінтеграцію,
Саме так. А потім його обрали комендантом наметового містечка, і він став фактично головним організатором самооборони Майдану.
це та структура, що охороняла периметр, підтримувала порядок, а потім і протистояла силовикам.
Так, за його ж оцінками, на піку в лютому 2014-го там було близько 12 тисяч людей. Величезна сила.
І він був у самому вирі подій. Джерела пишуть про поранення.
Так, там було чимало струси мозку, зламані пальці, осколки від гранат, отруєння газом 18 лютого.
При цьому, кажуть, він не брав участі в переговорах лідерів опозиції з Януковичем.
Ні, його роль була іншою. Він був людиною з Майдану, координатором на місці, представником, так би мовити, низової ланки протесту.
Після розстрілів на Інститутській він говорив про російських снайперів.
Так, він висував версію, що вони стріляли і по протестувальниках, і по силовиках, щоб спровокувати максимальне кровопролиття.
Але ж були і інші версії.
Були. Наприклад, тодішній голова СБУ Якименко, який потім втік до Росії, звинувачував самого Парубія та інших лідерів Майдану. Казав, що стріляли нібито з будівель, які контролювали протестувальники, наприклад, з філармонії.
Тобто тут маємо абсолютно протилежні звинувачення.
Саме так. Це показує, наскільки складними і трагічними були ті події.
Розслідування ж триває досі.
Після перемоги революції в лютому 2014-го Парубія призначають секретарем РНБО – Ради національної безпеки та оборони.
Так, і одразу ж він став одним з ініціаторів того, щоб бійці самооборони Майдану увійшли до новоствореної Національної гвардії.
Це ж якраз весна 2014-го, анексія Криму, початок війни на Сході. Дуже гарячий час. І саме Парубій, як секретар РНБО, оголошував про такі рішення, як запровадження візового режиму для росіян.
Який, до речі, так і не запрацював повною мірою тоді.
На жаль, так. А ще про початок виходу України з СЕНТ.
Він також намагався особисто впливати на ситуацію на місцях.
Літав до Луганська, наприклад.
Так, разом з Наливайченком, тодішнім головою СБУ, але там місія провалилася. На відміну від Харкова, де вдалося придушити сепаратизм, у Луганську місцеві силовики, схоже, саботували процес.
Є цікавий спогад самого Парубія про той період.
Ану ж.
Коли сепаратисти почали захоплювати адміністрації на Луганщині, а силовики не діяли, він, за його словами, вирішив діяти нестандартно.
Тобто?
Зібрав своїх побратимів самооборони, і вони почали випереджати сепаратистів, самі займали українські РДА, щоб ті не дісталися ворогу.
Оце так метод. Цікаво. Але на посаді секретаря РНБО він пробув недовго.
Так, уже в серпні 2014-го подав у відставку.
Тоді він публічно причин не назвав. Сказав, що під час війни коментувати відставку неприпустимо.
Але пізніше визнав.
Так, пізніше він говорив про глибокі розбіжності з президентом Порошенком щодо того, як діяти на Донбасі.
А конкретніше.
Він був категоричним противником Мінських угод від самого початку. Вважав, що їх нав'язали Україні, коли вона була слабкою, і абсолютно не вірив, що Путін буде їх виконувати.
Тобто він був за силове рішення.
По суті, так. Він вважав, що зупинити Росію можна тільки силою.
Після відставки він став одним із засновників Народного фронту.
Так, партії Яценюка, яка тоді несподівано для багатьох виграла парламентські вибори за списками.
І в новій Раді Парубій став першим віцеспікером, а з квітня 2016-го – головою Верховної Ради.
І ось на цій посаді він розкрився як, дуже наполегливий модератор, він проводив через Раду складні рішення.
Наприклад, зміни до Конституції щодо децентралізації, ті, що були частиною Мінського процесу.
Саме так. Хоча сам він ставився до них скептично, але вважав, що Україна має показати, що виконує свою частину, щоб потім показати світу, що Росія не виконує.
Хитра тактика.
А ще за його спікерства ухвалили цілу низку фундаментальних законів. Закон про мову.
Дуже резонансний.
Так, закони про декомунізацію, закріплення в Конституції курсу на НАТО та ЄС.
Кажуть, він умів знаходити голоси, ставив законопроекти на голосування по кілька разів.
Десятки разів бувало. Так, він був дуже наполегливим у досягненні мети, якщо вважав її правильною для держави.
Ще один цікавий момент – його роль у отриманні Томосу для Православної церкви України.
О, так. Це дуже цікаво, адже він сам греко-католик.
Саме так. Але він активно включився в цей процес.
Джерела кажуть, що він мав контакти із Вселенським патріархом Варфоломієм І, що дуже важливо, вів переговори з єпископами УПЦ Київського патріархату та УАПЦ перед Об'єднавчим собором.
Тобто діяв як державний діяч, що допомагав вирішити стратегічне питання незалежно від своєї конфесії.
Абсолютно. Він бачив у цьому зміцнення української державності.
У 2019 році Народний фронт на вибори не пішов. Парубій пройшов до Ради за списком Європейської солідарності.
Так, і опинився в опозиції до нової влади Зеленського, але своїм принципам не зрадив.
Захищав мовний закон.
Дуже рішуче. Обіцяв виводити людей на вулиці, якщо будуть спроби його ревізії.
А коли почалося повномасштабне вторгнення у 2022-му,
Одразу пішов у тероборону Києва.
його позиція щодо Росії залишалася незмінною.
Абсолютно. Одвічний ворог, необхідність повної руйнації Російської імперії, військовий розгром російської армії як єдина гарантія безпеки, безкомпромісно.
І оця довга історія боротьби, яка почалася ще у 80-х, трагічно обірвалася 30 серпня 2025 року.
Угу. Його застрелили у Львові, на вулиці Єфремова, коли він йшов до спортзалу, як повідомляють.
Так, кажуть про 7-8 пострілів, нападник був замаскований під кур'єра, чекав на нього.
Це викликало шок і в Україні, і за кордоном.
Звісно, співчуття висловив президент Зеленський, багато українських політиків, і міжнародна реакція була швидкою: президентка Європарламенту Роберта Мецола, голова ЄНП Манфред Вебер, інші європейські діячі.
А правоохоронці спрацювали швидко.
Дуже швидко. Вже 1 вересня повідомили про затримання підозрюваного.
Хто це?
52-річний львів'янин, затримали його на Хмельниччині.
Добре, давайте тепер про версії. Що відомо на основі джерел? Головна версія, яку майже одразу озвучили і СБУ, і Нацполіція, це російський слід.
Тобто причетність російських спецслужб.
Так, це пріоритетна версія слідства, і її підтримують багато політиків. От Ірина Геращенко прямо сказала, в Андрія стріляла Москва. І стверджує, що він був в російських розстрільних списках.
Мета залякування, дестабілізація.
Скоріш за все так, удар по знаковій фігурі українського спротиву.
А що відомо про самого затриманого? ЗМІ писали про перші допити.
Так, є інформація з посиланням на джерела в правоохоронних органах, наприклад, Радіо Свобода, УП, УНІАН повідомляли, що він нібито визнав провину і розповів про контакти з представниками РФ.
Яка його історія за цими даними?
Дуже трагічна, якщо це правда. Його син, військовий ЗСУ, зник безвісті під Бахмутом у 2023 році.
І батько шукав сина.
Так, шукав інформацію через російські соцмережі.
І нібито так вийшов на якихось представників РФ.
І що вони йому сказали?
За цими даними вони повідомили про загибель сина і при цьому звинувачували у війні українську владу. А він сам нібито сказав їм, що живе у Львові і бачив там Парубія.
І тоді йому запропонували вбити Парубія.
Є така інформація, зокрема від львівського видання «Високий замок», що йому могли запропонувати це в обмін на обіцянку видати тіло сина.
Це жахливо, якщо так.
Абсолютно цинічно. І, за словами підозрюваного на допитах, він після цього почав готуватися. Отримав зброю, купив велосипед, шолом, машину на підроблені документи для стеження.
Треба наголосити, це все версія зі слів підозрюваного. Слідство її перевіряє.
Безумовно, але сам факт такої версії порушує серйозні питання про методи ворога.
Про використання горя людей.
Саме так. От Ірина Геращенко проводить паралелі з методами НКВС – вербування вразливих людей через біль, через трагедію.
Так, Гюндуз Манандера, колишній заступник генпрокурора, бачить це в ширшому контексті.
Так, він каже про можливу системну стратегію РФ з так званого обезголовлення української еліти. Згадує вбивства Фаріона, Галуна, Лазамахи, Стерненка, Гордона.
Тобто це може бути не поодинокий випадок.
Саме так він припускає і підкреслює. Якщо російський слід доведуть, це може бути кваліфіковано як воєнний злочин. А якщо доведуть системність, то навіть як злочин проти людяності.
Справді серйозні звинувачення. Отже, за цими всіма фактами, версіями, якою ж залишиться спадщина Андрія Парубія? Ким він увійде в історію?
Ну, по-перше, згадують його псевдо «Друг Вовк» ще з часів спадщини.
І те, що він ще з юності говорив про неминучість війни з Росією.
Так, його описують як людину дії, організатора, можливо, не завжди публічного, але абсолютно безкомпромісного в питаннях державності, мови, ідентичності.
От Остап Кривдик згадував його фразу, що є лише дві партії – проукраїнська та антиукраїнська.
Так, для нього це було чорно-біле питання. Його життя – це, по суті, історія боротьби проти Москви. Хоча, кажуть, була інша сторона, він писав вірші, пісні, от пісню «Чорні хлопці» досі співають.
А політики, які з ним працювали, що відзначають?
Його ключову роль у переломні моменти, обидва Майдани, початок війни у 2014-му, ухвалення важливих законів, коли він був спікером. Його називають історичною фігурою, одним із державотворців сучасної України.
Він був послідовним, хоч, можливо, для когось і незручним.
Безумовно. І є ж цей парадокс. Його погляди, які колись вважали радикальними, з часом стали, значною мірою мейнстрімом для українського політикуму, особливо після 2014-го і тим більше після 2022-го.
Його вбивство – це удар по символу.
Так, по символу українського спротиву і державності.
Отже, підсумовуючи, ми бачимо складний, але дуже послідовний шлях від юнака-патріота до одного з керівників держави.
Бачимо його участь у всіх ключових подіях новітньої історії України.
Його незмінну антиросійську позицію, його внесок у зміцнення української ідентичності, мови, курсу на Захід. Це робить його справді знаковою постаттю.
І обставини його загибелі, ця пріоритетна версія про російський слід, вони лише підкреслюють цю знаковість. Трагічно підкреслюють.
І знаєте, це вбивство такої фігури у Львові, який вважається відносно тиловим містом, це змушує замислитись.
Про що саме?
Чи це просто акт залякування? Чи це щось більше? Можливо, зміна тактики ворога? Перенесення війни у формат терору проти символів опору вже вглиб країни?
І як це вплине на суспільство, на відчуття безпеки, на стійкість?
Саме так. Це ті питання, які, на жаль, постають дуже гостро після таких подій, і на які нам усім доведеться шукати відповіді.
Дякуємо за увагу до цього розбору. Сподіваємося, він допоміг скласти повнішу картину і про постать Андрія Парубія, і про контекст цих трагічних подій.